Свіжі новини сьогоднішнього дня, гарячі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, будь ласка, підпишіться на мій канал, де я розповідаю про нерухомість, про інвестиції, в тому числі новий канал Кожухівського. Будь ласка, підпишіться ось на цей канал та передайте своїм друзям. Фото полонених змінили хід зустрічі Зеленського і Трампа. Під час брифінгу в Овальному кабінеті президент України передав главі США альбом із фотографіями українських військовополонених зі слідами катувань. За даними Тайм, цей крок змінив хід переговорів. Український лідер пояснив, що хотів звернутися до Трампа на людському рівні. Яка ваша думка з цього приводу? Напишіть в коментарях. Чи правильно зробив президент Зеленський? Напишіть, будь ласка, в коментарях. США та Україна, ймовірно, проведуть ще один раунд переговорів після контактів із росіянами, пише The Guardian. На окремих зустрічах планується обговорити деталі призупинення атак на: перше – енергетичні об'єкти, друге – цивільну інфраструктуру, третє – у Чорному морі для забезпечення безпечного комерційного судноплавства. The New York Times: Трампу є що запропонувати Росії, навіть без угоди щодо України. Інтерв'ю, яке дали минулого тижня високопоставлені представники російської зовнішньої політики на конференції з безпеки в Нью-Делі, дозволили припустити, що Кремль розглядає переговори щодо України та щодо російсько-американських відносин як два окремі напрямки, пише видання. Заступник голови комітету з міжнародних справ Держдуми РФ Ніконов заявив, що Трамп і Путін розробляють двосторонній порядок денний, який не пов'язаний з Україною. Україна йде своєю чергою. Наступ триває, але я думаю, що для Путіна відносини з Америкою важливіші, ніж саме питання України, сказав Ніконов в інтерв'ю. Для Росії довгострокова перспектива більш цінна, ніж тактичне припинення вогню, сказав Войтоловський. Ми можемо прийти до моделі, яка дозволить Росії та США, Росії та НАТО співіснувати, не втручаючись у сферу інтересів один одного. Ракетний удар по Сумах 24 березня. Наразі відомо про 28 постраждалих, серед яких четверо діти. Росія атакувала житловий сектор та інфраструктурні об'єкти міста, зокрема дитячі медзаклади. На Київщині пошкоджено будівлю, торговий центр внаслідок нічної дронової атаки 24 березня. У Фастівському районі сталася пожежа на будмайданчику та в приватному будинку. Також пошкоджено будівлю ТЦ, новобудову, приватний будинок та господарчу будівлю. Постраждав чоловік. Внаслідок російської атаки на Запоріжжя вибуховою хвилею та уламками пошкоджено вікна, гараж та приватні будинки, розташовані поблизу, попередньо без постраждалих. Сили оборони України відпрацювали в Білгородській області РФ два російських вертольоти Ка-52 та два Мі-8. Відпрацювання здійснювалось боєприпасами «Хаймарс». За наказом Лукашенка Білорусь почала перевірку боєготовності збройних сил. Як зазначили в Міноборони країни, під час перевірки до уваги візьмуть досвід сучасних військових конфліктів. Польща посилить охорону найважливіших ділянок кордону з Білоруссю. У польському уряді планують посилити патрулювання польсько-білоруського кордону ще 1500 прикордонниками. Їх хочуть розмістити на ділянках кордону, які вважаються зонами найбільшого ризику з точки зору нелегальної міграції та гібридних загроз. Шановні глядачі,